Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях майстер Овен Стефан. І на ваші численні прохання давайте ми поговоримо про дива. Вітаю вас, пане Стефане.
Вітаю вас, вітаю нашу надзвичайну аудиторію. Тепла, миру, перемоги всім.
Дякуємо. Пане Стефане, ви знаєте, тут нещодавно розповідав один мексиканський провидець про те, що в Україні може статися Боже диво. І він побачив, як світлі сили перемагають, і це дуже визначний бій. Він має статися у грудні. І я хочу запитати, чи може це бути Рись Любомир?
Я не знаю і не слідкую за людьми, які роблять передбачення, тому що вони на сьогоднішній день ну, такі, які є. Ми бачимо, що...
Ну, це був не езотерик, це був проповідник, і він сказав, що до нього звернувся Бог.
Я не знаю про нього нічого, тому нічого коментувати його передбачення не стану. А от моє враження таке: так, Любомир може зіграти певну роль, але ми сподіваємось і віримо в ЗСУ, в український народ, в перемогу українського духу, кода нації. А Любомирчик нам переможе. Я приведу потім кілька прикладів, як це відбувається, але я вірю в ЗСУ.
Угу.
А Любомир, це, розумієте, битва йде між добром і злом на всіх рівнях. І на нашому найфатальніша, коли це жертовник, коли це криваві жертви і цивільних, і наших воїнів, дівчат і хлопців. Але вона йде і на тонкому плані. То Любомир працює, звісно, на тонких планах, але в вищих світах Україна вже перемогла. Вже добро перемогло зло.
Угу.
Але оця потужна робота по матеріалізації цієї перемоги, вона найважча. Вона, на превеликий жаль, має вплив зовні різних чинників. Тут впливає, в принципі, на кону історія людства, тому і все людство впливає. То дамо зброю, то не дамо, то дамо, але не стільки, то дамо, але не тоді. Замість гаубиць дамо кам'яну сокиру і так далі. Тобто оця вся гра, політиканство, намагання заробити гроші на цьому, це, звісно, є чинники, які впливають на перемогу, яка насправді могла би бути вже нами отримана, бо наші хлопці і дівчата непереможні, їх дух незламний. І вірити нашому народові треба в ЗСУ. А Любомира можна призивати. І в мене є кілька прикладів, як Любомирчика призивають і воїни на нулі.
Угу.
І я
А це якась молитва спеціальна, чи можна просто його попросити, щоб він допоміг?
в мене концепція моїх молитов – це наші слова, промовлені серцем. І звертаючись до любої сутності, там архангельської, вчителів і так далі, до Бога, я звертаюся і мої учні своїми словами через серце. Так і до Любомира, кожен як вміє, звертається, промовляючи його ім'я, і отримує результат. Чим більше ми звертаємось і працюємо, тим більше сили і повноважень набирає Любомир. І тут є в мене кілька таких цікавих дуже історій в СМС, які мені прийшли, я їх приготував, якщо чесно, і можу зачитати.
Угу.
Це дуже цікаво. І тут і з боку езотеричного є, і з боку воїнів, які спілкуються і запрошують Любомира. Отже, я зачитаю кілька. На тих, що мене особисто найбільше тронули. Це десь місяця півтора тому були ці два повідомлення. Перше. Сьогодні над Києвом, над Оболонню летів Любомир. Я не збожеволіла, це був він, і донечка його бачила. Ну, на жаль, вони не описали своє бачення, як вони бачили Любомира, тим не менше, таку смс я отримав. А наступна в той же день прийшла смс. Вона мене вразила, напевно, найбільше на той час. Доброго здоров'я, миру, успіху, добробуту. Щирі вітання з Авдіївки. Кілька місяців тому вперше побачив Любомира на тонкому плані. Вчора близько опівночі був потужний штурм Авдіївки. Я звернувся до Любомира про допомогу ЗСУ. Від Любомира було питання, що саме зробити. Я відповів: окупантів, вбивць, зрадників, корупціонерів, хабарників трансформувати в світло, тепло, добро на благо кожному. І якщо неможливо трансформувати, то знищити. Через 2-3 хвилини все стихло. Штурму як і не було. Стало значно тихіше.
Угу.
От таке з Авдіївки, це коли там було саме пекло. Мені прийшло. Ось наступне. Добрий ранок, майстер Овен Стефан. Вчора попросили прийти Любомира. Оце якраз езотеричне відчуття Любомира, його енергії. Одразу прийшли дуже великого плану енергії. Це були торсійні поля з новим різновидом енергії великої сили. Потім справа плавно проплив темний силует. Почуття не передати, це блаженство, підвішений стан та любов з радістю. Низький уклін вам, майстре, дякую, дякую, дякую. Прокоментую, чому такі потужні сили. Бо Любомир має статус вище Архангельського. Ну і тому йдуть дуже потужні енергії.
Тут я мовою оригіналу, це якраз, бо це хлопці з нуля.
Угу.
Доброго дня. Вчера разговаривала с другом, он на нуле. Я ему отправляла нашего Любомира. 2 дня назад они попали в сложную ситуацию, и он рассказал, что когда стало очень страшно, и они думали, что все пропало, он вспомнил про Любомира. И произошло чудо. Они остались все живы. Дякую, майстре, за Любомира, дякую, Любомир, за захист наших воїнів.
Пане Стефане, а я взагалі хочу спитати ось такий феномен. Зараз дуже багато людей, дуже багато майстрів, дуже багато вірян. Вони всі щодня моляться за Україну. Щодня є команди, є групи в різних школах, які візуалізують захист України, проводять спільні практики на захист, енергетичний захист, посилюють захист військових, звертаються з молитвами до предків. Як це працює на енергетичному рівні, як це нам допомагає?
Ну, звісно, що кожна молитва складається в краплина за краплиною і допомагає на енергетичному плані, надає сили і надихає і наших воїнів в тому числі. І мені воїни пишуть: ми дякуємо за вашу молитовну роботу, бо ми молитву почали пов'язану саме з війною, і вона продовжується. Її канал з кожною людиною, яка приєднується до цієї молитви, посилюється, і ця молитва дійсно працює, і багато чого вона допомагає хлопцям. І вони дякують, вони відчувають наші молитви і відчувають нашу молитовну роботу. Тобто вона не треба думати, що це пусте і це не працює. Це працює. Звісно, що ми маємо зрозуміти, що нам протистоять на тому боці сили зла. Вони роблять свої шаманські обряди і таке інше. І ми, звісно, що теж на тонкому плані і онулюємо і їх обряди, і з тим теж працюємо, їх артефакти. І з цим ми почали працювати ще до війни. Ще до війни ми почали блокувати їх здібності, їх проведені обряди, їх артефакти, якими вони володіють, а володіють вони потужними артефактами, за які заплачено сотні мільйонів доларів за деякі. Або там еквіваленти в політичних послугах надзвичайно великі. Тому тут простих рішень не буває. Це протистояння, я вже казав, на всіх рівнях. І саме тому тут має бути і молитовна битва. Ми маємо бути невтомними молитовниками, і наші команди або поодинокі молитви, звісно, що приносять свій вклад в перемогу.
Угу.
Але, як я казав, головна, ми маємо підтримувати ЗСУ. Головна перемога за нашими хлопцями і дівчатами. Ми маємо молитися за їх захист, ми маємо згадувати загиблих вже, ми маємо підтримувати їх родичів, ми маємо молитися за тих, хто пропав безвісті пропавших, ми маємо підтримувати тих, хто в полоні, це важка ноша.
І все це ми маємо згадувати в своїй щоденній молитві, і перебувати в цій молитві, і молитися, і ми маємо бути невтомними в цьому. Звісно, що це... Але кажуть, мені там інколи бачиш в дописах, от ви молитесь, молитесь, і що, і нічого. Але дуже шкода таких мені людей. Це дуже мала віра. А по вірі дається. І коли є розуміння картини в цілому, тоді ми і отримуємо результат. Інколи молитовник зупиняється в миті від отримання перемоги. І ми, як народ, не можемо зупинитися. Тому саме мої учні по всьому світові моляться щоденно. І щоденно я і налаштовую і на проживання дня, підтримуючи громаду, не тільки своїх учнів.
Угу.
Це можуть отримати цю допомогу всі, і вона дієва. Там навіть такі були дописи в коментарях. Ну, хто схоче, почитає, побачить, не будемо забирати на цей час. І щодня о 19-й годині я спілкуюсь в етері з усіма, не тільки з учнями. І це теж надихає людей. І хлопці навіть на нулі знаходять час спілкуватися зі мною, як з наставником, і навіть проходять мої семінари з нуля. І от наступний семінар першого ступеню 27 листопада, вчора хлопець з нуля попросив, щоб я його долучив до цієї роботи.
Угу.
Звісно, я зробив це того ж часу. І це надзвичайна велич духу, коли кругом смерть, і ти можеш її прийняти в любу мить, думати про свій духовний рост і розвиток і так далі. Я захоплююся нашими хлопцями, які не забувають про свою духовну складову серед цього жаху, серед цього воістину пекла.
Пане Стефане, скажіть, будь ласка, зараз Рись Любомир, він з'являється дуже багатьом майстрам в медитаціях, він приходить до багатьох наставників. Що означає така комунікація, навіть ті, хто їх не знали?
Я приготував такий собі рояль в кущах. Це рись.
Ну, цей рояль ми вже бачили минулого разу в ефірі, да.
Да-да-да. Але ще один є, ще який ми не бачили. Я просто для тих, хто... Це перше було зображення, насправді, Любомира.
Угу.
От, і це ще вже вишивають Любомира мені.
Угу. Угу.
І вже десь на 5 разів чи 6 я передав зображення Любомира. Люди хочуть собі зробити оберіг у вигляді татуювання. Більшість – це воїни. От, тому чим більше ми комунікуємо з Любомиром, тим більше він набирає і сили, і потужності. Дехто почав його залучати для зцілюючих процедур. Ну, він воїн.
Але характерники теж вміли зцілювати, а Любомира активував Сірко. Тому я думаю, що там теж є, але все-таки давайте йому сьогодні дамо можливість воювати і допомагати нашим воїнам. І звісно, що він допомагає в багатьох питаннях, і ми це бачимо ще багато дописів про... Він набирає сили. Це істота, це не то, що ми взяли домашнього хомячка і одноосібно ним володіємо. Це вільна істота з вільною волею, яка існує насправді на тонкому плані. І ті, хто бачать, не можуть її не бачити. Ось і все. Тому маючи вуха, той почує, і маючи очі, той побачить.
Угу.
Хто має очі, хто має бачення і хоче побачити Любомира, звісно, часто, коли призивають, чують його муркотіння, дотики. Тобто, коли він просто приймає, напевно, вібрації четвертого виміру, він більше стає контактним. Але була передумова, щоб він не проявлявся в третьому вимірі, бо наш вимір не готовий для існування таких потужних істот з такими здібностями.
Скажіть, будь ласка, а позаземні форми цивілізацій, чи контактують з ними? Якщо так, то які?
Ми не досліджували, чи контактують. В принципі, в нашій історії на сьогоднішній день, звісно, беруть участь з обох боків позаземні цивілізації. І їх роль і очевидна, і велетенська. І, як пам'ятаєте, над Києвом щось там таке падало, от, і все інше.
Угу.
От те, що падало, воно досить довго готувалося. Аби його було дуже просто приготувати, воно б ще падало і падало. Просто було поставлено тоді, коли воно було нейтралізовано, була поставлена передумова про неможливість більше таких операцій з боку позаземного розуму. І досить сильно ми потисли позаземний розум зі сторони зла з нашого світу. Нам це вдалося, і насправді там теж іде протистояння, воно потужне, але там вже ми бачимо ту і перемогу, і те, що перемагають сили добра. Тому, звісно, що вплив завжди був на нашу цивілізацію. Звісно, що людину як біологічний вид було створено представниками біля 60 раз, десь 57-58. Звісно, що і основних з них десь було 27 раз. І це ми продукт генної інженерії, це факт, який для мене не є питанням. Я давно про це говорю, і до того мене, принаймні, досить переконливі докази. Отже, тому наші нас курують з обох боків. І те, що у нас добували Гавах, це робота позаземного розуму. І багато-багато зла було, на нас накидували свою карму цілі цивілізації, а ми, як діти, те все сприймали. На цукерочку давай, на цукерочку давай. І ми набрали на себе такого, що тепер ми це все в прискореному темпі намагаємося розгрести. Десь ми отримуємо більш ефективний результат, десь менш ефективний. Ну, цілі, які переслідували ці цивілізації, досить різні. Від захвату і людей, і користуванням людей як просто їжею, і енергетичною в тому числі, можливо, і в першу чергу, і так далі. Отже, тут це окрема тема, вона велика, потужна, тому, ну, так то відповідь так.
Угу. Скажіть, будь ласка, в росіян теж є звір? Якщо так, то який?
Ой, на превеликий жаль, у більшості країн всі ці істоти, вони створені як демонічні сутності. У росіян взагалі демон. Це не можна сказати, що сутність, це демон.
А як він виглядає?
Ну, як виглядають демони? Тут можна...
Ну, вони по-різному виглядають.
Ну, я розумію, що вони... Ну, я не художник, не можу намалювати. Тому це демонічна сутність теж з крилами. От, і, ну, мерзенно воно виглядає, і його видно теж. Ми спочатку думали, там, що в них є якась дійсно тварина подібна, але вона, можливо, і була на початках і задумувалась як тварина і таке інше.
Угу.
Але, тим не менше, там на сьогоднішній день, коли ми почали це досліджувати, ще до створення Любомира, ми побачили демонічну сутність.
А оця демонічна сутність, їй скільки років? 500, 1000? Хто і коли її створив? Чи вдалося дослідити?
Ми це не досліджували.
Угу.
Нам було цікаво створити Любомира, і тут у нас трошки інша форма, ну, протидії, і добро трошки по-іншому працює. І, ну, нам це, напевно, що було просто не цікаво. Ми побачили, глянувши навкруги певні країни, що там є істоти, що як вони були створені магічними обрядами давно, їм багатьом за 1000 років.
Угу. Угу.
Ну, і створювали магічні ордени їх. Звісно, що інколи опрацьовувались і оплачувались князями, і це логічно, нормально, бо бажати на тонкому плані захист своїх земель, інколи завойованих, інколи захвачених і так далі. Тобто, ну, це такий процес, який традиційно відбувався в нашій цивілізації.
Пане Стефане, скажіть, а ось цей демон Ерефії, чи нападає він на наших військових і чи були в них сутички з Любомиром?
Сутичок з Любомиром зараз мені, я так відчув, що у них не було. От Любомир зараз займається своїми справами і, ну, я думаю, що Любомира будуть зараз обходити подібні сутності. Занадто низьковібраційні і занадто очевидна його перевага.
Угу.
Але і не стоїть йому завдання зараз прибирати цих демонів, бо там їх хватає інших структур, які задіяні в цій війні. Ну, ми знаємо і від пресловутих там відьмовських обрядів, і шаманських, але їх там було набагато більше за кулісами зроблено, багато було кривавих жертв. Ну і зараз ця війна не що інше, як жертовник. Я недавно переслуховував одного релігіознавства, до речі, російського, з російського боку, і він казав, що якраз сторона Антихриста, військо Антихристове буде мучити, терзати і знищувати, знищувати і вбивати, бо як і вести себе як садисти. Ми знаємо, хто себе так поводить, і питань нема.
Угу. Я хочу ще спитати, як можна українцям підтримати Любомира, ось цей енергетичний потік, як можна допомогти йому, не лише ж просити в Любомира допомоги, можливо, якось і його підтримати.
Ну, по-перше, наша радість за те, що от мені дійсно пишуть і пишуть з радістю. Тут ще в мене лишився один допис, але він дуже потужний. Доброго дня, Овен. Я хочу вам подякувати за зустріч з Любомиром. Я його бачила. Він найпотужна світова істота. Він дуже добре і швидко відкликається на допомогу. Я хочу спитати у вас дозвіл на створення вишивки з образом Любомира. Я цей дозвіл, звісно, що дав. Я просила у нього захисту для моєї доньки. Вона зараз вагітна. А у нас кожної ночі тривога і вибухи. Сьогодні вона прислала світлину. До неї прийшла кішка з очами його. І там була фотка цієї істотки. Дійсно неймовірні очі, подібні до дійсно оцих очей, але такі лагідні і ніжні. І він прийшов, звісно, на допомогу заспокоїти цій дівчині при надії і її майбутній дитині, і буде їх оберігати. Бо багатомірність Любомира допомагає йому бути в багатьох місцях одночасно.
Угу.
Тому дійсно малюйте його, спілкуйтеся з ним, дякуйте йому, радійте і тіштеся, що нарешті наша Україна отримала містичного захисника на тонкому плані. І цей захисник єдиний в світі від сил добра, без жодної краплі зла. І це дуже велика перемога нашого українського коду нації і нашого українського духу. І звісно, що без наших предків ми цього б не змогли зробити.
Дякую, пане Стефане, дякую за вашу роботу, шановні глядачі. Малюйте, проявляйте свою творчість, моліться, звертайтеся, вірте, моліться за наших захисників, об'єднуйтеся у силі молитви і вірте, всім серцем вірте в наших військових, в нашу перемогу. Діями підкріплюйте свою віру і знайте, що разом ми подолаємо будь-яку темряву. Дякую вам, пане Стефане, і до нових зустрічей на каналі Прогноз.
Дякую вам, Любочка, дякую нашим глядачам і дякую ЗСУ. Слава нації, слава ЗСУ, і ми віримо в перемогу.